У Мамаєвій Слободі козацький розгардіяш. Це вже другий фестиваль, на якому переплітаються середньовічні культури кримськотатарських вершників, українських козаків та польської шляхти. Тепер це в рамках ініціативи Козацької спадкової духовної республіки на Мамаєвій Слободі.
Розгардіяш козаків, так називалась бойова тактика, коли розрізнені козаки, загони козаків різними групами вривалися в ряди супротивника і вносили сум'яття, тобто розгардіяш. Таким чином, проводячи фестиваль традиційної польської, кримсько-татарської та української культури, ми вважаємо, що це спільний розгардіяш, і ми хочемо внести сум'яття в ряди наших недругів, котрі, котрі б мріяли розсварити наші братні народи, аби ми не жили на цій землі благодатній, дарованій нам Господом Богом, в повному достатку.
Для кримських татар важливо, щоб кримські татари, татари були представлені в Києві, не тільки в Криму. Це така тера інкогніта для більшості мешканців країни. Насправді спільна історія і спільні сторінки, вони були завжди, були якби не такі мирні, да, були якби коли ми ходили на, на Москву разом, тобто були спільні перемоги, наприклад, згадати під Жовтими водами бій. А зараз, звичайно, що нам потрібно відкривати нову сторінку. Першими в Криму український прапор підняли кримські татари.
To, co było, to już jest historia. Do tego wracamy tylko w pamięci.
Усіляке було в історії наших стосунків. Були не найкращі часи.
A teraz ważne jest to, że jesteśmy braćmi, że jesteśmy razem, że jesteśmy zapraszani, że jeździmy my na Ukrainę, Ukraina przyjeżdża do nas.
Але зараз відносини між українцями та поляками все кращі й кращі. Ми запрошуємо одні одних у гості, ми приїжджаємо до України, українці до нас.
Ja myślę, że to jest dobrze, to jest bardzo bardzo dobre wrażenie.
Я тут, у Мамаєвій Слободі, вперше, і мені дуже подобається.
Bardzo mile jestem przyjęty i bardzo mi się podoba to miejsce, ten skansen jak zrobiony, to jest beautiful.
Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька.
Ой, ти знав, на що брав міщаночку з міста, я й не вмію випікати гречаного тіста, чимдара, чимдара, гречаного тіста.
Öldüreden Sen beni niçin yarattın?
Мистецтво бою, мистецтво пісні, ремесла, кухня, навіть слова переплелися у століттях, і саме час повернути до точки відліку, вважають учасники фестивалю. Побачити завжди ліпше, ніж почути, а зануритися у живу історію, аж поки сам не станеш її частиною, краще за будь-який підручник. Це сини південного вітру суховію, кримськотатарські вершники, предки яких від ханської доби у світовій історії залишили чіткий і незнищенний слід в ковилах над Сивашем. Шляхетні польські лицарі, вишукані й відчайдушні, холоднокровні в бою і палкі у відстоюванні правди, брамники на шляху в Європу. А це нащадки нескоренних, гонорових та унікальних лицарів, що у середньовічному світі зажили слави відважних оружників, по-нашому спецназу, бо володіли і послуговувалися практично всіма видами вогнепальної та холодної зброї та досконало знали мистецтво бою як на суші, так і на воді. Українські козаки. Козацький розгардіяш у Мамаєвій Слободі, щоб показати гідність нащадків. Спершу демонстрація вправності, козацький загін під орудою наказного отамана Олега Юрчишина, відомої у Європі не менше, ніж були відомі триста літ тому славні запорожці. Нині не воюють, але правдиво дивують і вражають. Кінна хоругва з міста Лешно Великопольського воєводства під проводом пана хорунжого Павла Аполінарського. Залізні лати, строї – усе справжнє. Справжня й майстерність у лицарському двобої. Нині ламали списи, доводячи шляхетський гонор. Джигітовка кримсько-татарських вершників під зверхністю джигіта Руслана Аблаєва і видовище, і основа бойової кінної звитяги яси, народженої у спекотному степу півострова Крим.
І головна частина фестивалю – лицарський турнір. Шляхта з козаками, козаки з татарами, татари зі шляхтою доводили, хто швидший і вправніший на ристалищі проти умовного ворога сарацина у справі здобуття каблучки для панни і у здобутті трофея хустки. Вдача не до всіх була привітна, але вже вкотре люб'язно усміхнулася таки нашим українським козакам.
Суперники, ми вже очікували, що будуть слабші. Коли сідаєш і починається дійство, то ти відчуваєш себе, як насправді сів на коня і відчуваєш таке піднесення. І так, за лаштунками всі відносяться, всі учасники, і поляки, відносяться як, ну це ж там, це ж ти не корову будеш програєш там. Але коли сідаєш сів на коня, то насправді <laughs> зразу ж адреналін, ажіотаж, таке піднесення у всіх, не тільки у нас. Кожна людина, коли вона одягає строй, там, чи поляки, чи ми, чи ми одягаємо, то, напевно, ми б не прийшли сюди і не працювали б, і не займалися цим, якби не відчували себе нащадками.
Тим часом на Слобідській леваді польовий табір розгорнули козаки куреня Печерської сотні отамана Олександра Харченка. Намети, начиння, вогнище, гармати – усе правдиве, як і розповіді козаків. А на майдані у казанах булькають, киплять, умлівають національні страви. Кожен лаштує свою. Поляки – бігус, до бігусу смакує татарський плов, козацький куліш з автентичною рецептурою зразка сімнадцятого століття з печерицями і традиційно смажений на рожнах величезний кабан, щоб вистачило на всіх.
Зараз тут зібралися три братніх народи – поляки, татари і українці. І наші прадіди, вони були гоноровими лицарями, і вони після бою завжди сідали, викликали кращих лицарів, викликали не на поєдинок, а за стіл. І це була лицарська традиція.
Наступного року фестиваль відбудеться знову. Кримсько-татарський чамбул та великопольські шляхтичі отримають шанс для реваншу. Однак вже ясно, тих, хто програє, не буде, як не було і цього разу.
Коли конфлікти переводяться в мистецький, в культурний простір, такі двобої, вони мають, мають вже просто вигляд змагань, Е, як і робиться в усьому світі, і ми абсолютно, абсолютно знаходимося в європейському контексті, де в Європі дуже популярні лицарські бої. А тим паче у нас така, у нас така а, бурхлива історія, що це треба просто використовувати.
Є враження, що точно ти зараз не в Києві знаходишся. От таке відчуття, що це десь далеко від Києва, десь, десь на природі, десь, десь в селі в якомусь, хоча, ну, це майже ж центр. І от, ну, оце, е, ця дивовижна така метаморфоза, вона, звичайно, вражає дуже сильно.
Козацька спадкова духовна республіка підтверджує, що ми таки дійсно лицарі духу.
Нехай славиться земля, наречена нашими прадідами-козаками від віків України.